Привіт, YouTube, дуже швидке відео хочу вам зробити. По МТЗ є в нас запчастинки, які, я думаю, ви ніде більше не знайдете. Вибачте, в нас тут через стінку йде виробництво, погано чутно. Це кардани. Виробництво Україна, Чернігів, Даус, і вони йдуть відбалансовані. От, тобто, бачите, ось ці напайки. Ось тут вони однакові, а ось тут одна трошки більша, ніж інша. Тобто це каже про те, що вони дійсно балансуються. Ціна на них недорога. Ось бачите, є тут навіть випукла така маркування, Даус написано. По ціні він коштує 1300 або 1400 гривень, точно не пам'ятаю. Є ще Китай, коштує 1000 гривень. Ось його каталоговий номер. Тобто я б вам рекомендував їх до покупки. І раскоси ще МТЗовські, це в нас варіант звичайний Китай і наші, що ми зараз рекламуємо. Китай йде повністю литий, литий яблуко, литий винт, лита серединка, лита вилка і навіть лита гайка. Уявляєте, вони роблять литі гайки. І ось той, що ми рекламуємо зараз, тут калений шарнір, кована вилка, винт, кована вилка, вилка саме оригінал Білорусі йде, ось такого золотого кольору. І серединка йде труба, тут різьби більш нарізано, ніж ось тут, рази в два. Ось, і що ще? А, і тут є контргайка, бачите, на вінті. Тобто це також плюс. І ціна на нього цікава, коштує 1300 гривень. Тому, друзі, це крутий замінник оригіналу, тому що якість така ж сама, як на оригіналі, ще й труба йде посередині. Тому, друзі, будь ласка, звертайтеся до нас, замовляйте. Такі запчастинки ви не в кожному магазині зможете знайти, а у нас вони є. Так що, будь ласка, підписуємося, щоб не пропускати наші відео. Дякую за увагу.